Панове, привіт! Пак за чотири тисячі F C Points. Такого в Ultimate Team ще не було. Я відкрив його. Крім того, зібрав С Б Ч, в якому падали найкращі гравці, які збиралися протягом листопада, і з ними ще й разом там були легенди. Ну а в англійській прем'єр-лізі продовжується різдвяний футбол. І сьогодні Манчестер Сіті на виїзді зіграє проти дуже непоступливого останнім часом Евертона Віталія Миколенка. Якщо захочете глянути і зробити свій прогноз, то Favbet до ваших послуг. А посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Ось воно. Year in Review за листопад. Тут може бути Баша. Я чекав це С Б Ч, але тут, не знаю, чи то помилка, чи різдвяний подарунок, ми можемо отримати ще легенду. Так, базову легенду. Там і Гуліт, і Р дев'ять, і Вієра до мого Зідана, і Кройф. Тут багато хто може бути. Тому я з радістю це С Б Ч збираю, оскільки вимагають мало насправді. вісімдесят п'ятий і четвертий рейтинг, тільки гляну, хто в мене в дублікатах. Ох, падлюче яке. Я не помітив, що там інформ. Ні. Інформ — це страшна ціна. Я не помітив реально. Баша, ти тут чи я граю з Бомпастор? Чи тут буде Р дев'ять? Картинку поставити? Добре. Їдемо. Підглянемо на дизайн спочатку, га? Чи по одній отак от. Я взагалі не розумію, що це за дизайн зелений. Поняття не маю. То якась дупа, якась Патріо Хеда. сімдесят п'ять, швидкість дев'яносто. Летісія Сантос. Дуже погано. Справа. Легенда. Легенда! Це не Баша. Я б взагалі сказав, що якийсь інформ, але то не може бути інформ. Якийсь тату, хто то такий? Правий бек. Малком, ви знаєте так всіх? Всі зараз сподівання на легенду. Англія! Це кінець. О, якийсь Барнс, напевно. Так і є. А, сорок три голи, сімнадцять асистів. До побачення. Хороший був страйкер, але що поробиш? Так, зараз ще трохи антрейду скину. Напевно, так. Дай бронз, вісімдесят сім. Yes, ще й double walkout, нічого собі. Хто? Каземіро дублікат, прекрасний пак, але він якийсь був зовсім ніякий на вигляд, той пак. Нічого собі. Компенсація за те, що тільки що збирав С Б Ч. Тут дванадцять гравців просто. Save Де Брюйне? Як? Ніяк його не засейвлю.
Пак за чотири ка. Ні. Ой, промо! Промо! Хто то? Якийсь Гьотце чи Ройс? Я не бачив. Ройс, напевно. Ройс. вісімдесят дев'ятий, дуже гарно. Ой, продається, не в ес бе че. А, по рейтингу продається в ес бе че. вісімдесят п'ять плюс, но. Но. Моцно щось. Мбаппе рарний, ні. Ой. Ні, що це таке? А, тут дві. Ага. Не пропустив. О, вісімдесят п'ятий ще Корея. На що це вони в оренду дають? Ну, що там можна спіймати, скажіть? Ну. З Євро така комедія, вони просто апнули деф е, до рівня, який може апнутися за допомогою стилю зіграності тінь, і нате вам карту на двісті тисяч дорожче. вісімдесят чотири плюс, два волкаути для Мбаппе, double, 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 double. Double, double, о, це все. А тренд, double, double, let's go. Ха-ха, є! Дякуємо, що не тріп'є. Поп, нормально. Піде. Дивись, тут easy. еф сі Points, кажете, треба купити. Для фантастичного паку, та? Один пак, це просто ексклюзив. Спеціально для глядачів, які дуже-дуже-дуже просили. Ви би не просили, ви б мене не штовхали, я б того не робив. До цього моменту я відкрив лише два паки. Один з героями двома гарантованими і ще один з легендами двома гарантованими. Це мій третій пак в еф сі двадцять чотири за три місяці. В цьому фантастичному пакетику, який є рекордним в еф сі двадцять чотири і просто пак, який пише історію. Шалена кількість карточок високого рейтингу. одинадцять золотих гравців, яких рейтинг вісімдесят вісім або вище. До Мбаппе просто рукою стає подати після цього паку. І три карти з Winter Promo. Ага, тридцять три відсотки ймовірність, що я тут зараз ще спіймаю легенду. Все, штовхнули в прірву. Я не винен. Не винен, я не винен. Нехай мені впаде тільки фолдер в ес бе че, щоб я не був змушений загравати то. Летить раш, якого я скидаю в ес бе че вісімдесят восьмий, разом з ним летить Лука Модріч інформом вісімдесят восьмим, який теж піде в ес бе че. Добре, double вісімдесят вісім і все. Ніяких вандейків нема, все піде в ес бе че. Опа. Є, чудовий фолдер. О, який гарний фолдер. Контент подивились і Мбаппе підживились. дев'яносто я не потягнув все одно, правда? Бо я скинув е- Де Брюйне. Добре, до побачення.
Ну а після цих всіх паків в моїй команді теж настав такий собі Boxing Day. Основа відпочивала, вона втомилася, ну а грати я взявся карточками до вісімдесят восьмого рейтингу, тому що такі умови онлайн-кубка, де можна здобувати нагороди. Перемагаєш, граєш і отримуєш паки і піки. Так, п'ять матчів дають. Добре. один вісімдесят восьмий. Зрозуміло. Ставлю єро. А тут зіграність рахується чи ні? Чи вона на максимумі? О, Джокол, я тебе не скинув не... О, Адама! Ух ти. Якщо я граю з Грілішем тут, то завдання рахується, я правильно розумію? І що я ще маю зробити? Гріліш просто грає? Просто в старті, то його можна замінити, та? Кину цього Корео. У нього Трівела є? Є. Може і Родріго буде страйкером. Може і Кореа, можна і Адаму випускати. Можна і Кастельянос поставити. Технічно буде теж п'ять п'ять. Права нога. Трівеле. Єро каталізатора дамо. А Холланд рахується в цьому режимі чи ні? Мамардашвілі. Ой, дев'яносто другий Мбаппе. А матчі тут летять швидко, та, то добре. Ну, то Холланд... Оу. Ей! Ей, пенальті! Як так сталося? Джекі! О! Ерлінг Холланд. Права нога. Чудово. То я думаю, він тільки мені у вікенд-лізі забиває в складі суперників правою ногою, якщо треба. Мені би ще в дивізіонах треба було пограти, я вам скажу. Бо я не встигну повернутися в еліту. Холланд, ти дивись. Ох ти як влучив тут, Холланд. Хет-трек? Ніякий ем ю очечечко взяв на Енфілді. Ви ображаєте Ліверпуль.
Ула-ла.
Кінг в оренді, а Кройф справжній. От так люди живуть. Ох ти! Джек Гріліш дає асист! Хай грає, хай грає Джек. Дайте йому бокал пива. Пен, бий. Добре. Спочатку я думав претендувати на пенальті, але Родріго вистоїть. Але ця мала вдало грає, я вам скажу. Дейна. Дивись. Дивись. Ах.
О, дивись, що вона робить. Пробуємо. Ну, сили не вистачило. Два матчі, нуль пропущених. Ефект Єро. Джекі чисто на базовому стилі там грає. три чотири три. Ага, тут Хаверц буде лівим беком, можливо, а Перішич теж може кудись перебудуватися. Угу. Ой.
Come on! Nice.
Оп. Добре. Холланд. Холланд! Чудово! Як він зараз олдскульненько прикрив м'яч корпусом ось тут. ел два так файно пішло. Ось тут. ел два. На! І до побачення. Смішна команда. Голкіпер топ, треба бити longshot. Ой-ой, Холланд. Що за дракон біжить? А! А, небезпечний удар аут. Класика української прем'єр-ліги. Опа-па-па-па. Джекі. Холландекі. Хола. Але ж то паскудство. І рефері мовчить, але гол. Але ви бачили, я вже готувався після того, як поклав голкіпера на дубцю, пробити по порожніх воротах, і хтось зачепив мене по нозі. Але ж Холланд, справжній чоловік, він вистояв, він не впав. Єро. А так, то ніби працює ще таким чином, що п'ятдесят три. Ну, тобто, все як в інструкції. Холланд! Є! Але ж я постелився в той підкат, ви бачили? Постелився просто як в хокеї. Під шайбу. Ерлінг. Ерлінга Холланда! Є! Бутрагеню дуже навіть норм. <laughs> Ну, то та комедія. Не грайте з такими голкіперами, чат. Ворота треба ставити двохметрових людей, а не дошкільнят. Таке от. Ерлінга Холланда набирає. Опа. Дотик. Ух. Оу, Лоренте. Ох ти. Грілішенте. Холланденте і...
Ха-ха-ха. Але ж голкіпер невдало зіграв, людоньки. Боже, за що я старався? п'ятсот ікс пі. Ага, ну тут потім підуть краще вже паки. Walkout. Walkout. О, промо, промо. На Нив. Іспанія. Правий півзахисник. Оярсабаль. Напевно. Рейтинг. Восьмий. Чудово. Угу. На сьогодні все, а наступного разу ви побачите, як в моїй команді дебютує Мохамед Салах версії Trailblazer, ну і чи встигну я дістатися до елітного дивізіону для того, щоб нагороди були найкращими, які можуть бути за дивізіони. Нас, пам'ятаєте, відкинули на два дивізіони після того, як сезон оновився, і через різдвяні дні я не грав в дивізіонах, тому все залишилося на останнє. Поглянемо, почуємось, побачимось, бережіть себе.